Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям! Слава нації і смерть нашим ворогам! Темнувато трошки, трошки темнувато. В Україні частенько темнувато. Куди поділося село? Згадаймо, всі ми з нього вийшли, але без нас там сохнуть вишні, і яблунь наче не було. Стоять ряди без вікон хат, як повоювані Мамаєм, під здичавілий плач собак село помалу помирає. Де ділись люди із села, ніхто не знає. Шукали довго, не знайшли, вже й не шукають. Лиш біля хат стоять хрести, мов охорона, та мертва спить біля печі баба Матрона. Потерта Біблія в руках, пожовкле фото, і плаче, дивлячись з кутка, сумна ікона. І стало сел у нас таких, на жаль, багато, бо вибирає наш народ продажну владу. Панове, погодьтеся, що зараз ну досить таки раптово стало у нас гіршати. Навіть коли після чотирнадцятого року, після Майдану, так не було. Хоча Україна була обібрана, хоча почалася війна, але так не було. Але люди захотіли вибрати того, з ким, якщо не удасться, то хоч посміються. Знаєте, панове, я вам скажу так, ну, хто старіший, як я, або хто начитаний, хто то, то, може, пам'ятають, були такі атракціони «Криве зеркало», точніше, кімнати сміху. Там стіни були, на стінах висіли криві зеркала. Дивишся туди, так перекошує морду, фігуру.
А що таке криве зеркало? От зробити гарне, нормальне зеркало, яке показує все, як є, це треба талант, треба вміння. А якщо вийшло щось бракове, отаке, і зображення отаке, і люди дивляться і сміються. Хоча, як правило, якщо один хтось зайшов, то сам з себе не сміється, не смішно. Треба, щоб хтось був поряд, щоб сміятися над ким. І що таке гумористи, блазні, які нас смішили? Вони відображали наше життя? Так, тільки вони криві зеркала. Вони спотворювали те, що є. Бо, наприклад, щоб той же Томос організувати, треба мати талант, треба вміння, наполегливість, домовлятися, викручуватися, старатися для країни. А щоб посміятися з цього всього і назвати це термосом, з таким, знаєте, як з перепою дядьком, то таланту не треба. Кривляйся. Народ заради сміху це прийме. Але, панове, коли ми криве зеркало вибрали в президенти, то нічого дивуватися, що все криво. Але це не просто так. Зараз для деяких талантів доходить, що щось дуже не так. Що це навіть не просто так крадуть, а це спеціально, зумисно шкодять. От тільки біда в тому, що іще в двадцятому році Ілларіонов в інтерв'ю Гордону сказав, що я розібрався. Він, коли весною було, в, по-моєму, в березні місяці інтерв'ю, так він сказав, що Зеленський хоче добра, але не знає, як це зробити. І виходить так воно, що він шкодить. Випадково. По неумінню, по дурості. Але уже в серпні місяці, здається, тридцятого числа, він уже сказав Гордону інше, що Зеленський, каже, я переконаний, що Зеленський хоче зробити Україні зло, зумисно хоче зробити зло, і знає, як це зробити.
Гордон це інтерв'ю виклав. Але досить швидко в це серпневе інтерв'ю він включив звукоряд із того весняного інтерв'ю. Оті страшні слова про те, що Зеленський спеціально робить зло для країни, він прибрав. Але багато людей бачили це інтерв'ю. Він потім і це інтерв'ю прибрав. Хоча він казав, що Зеленський для мене помер, але це одна команда. Вони по-хитрому одне одного підтримують. Але, панове, мені відповідають, що а кого було вибирати? Що, вибирати цього шоколадного? Ну, вибачте, будь ласка. Вибирати треба не шоколадного. Вибирати треба по розуму. А якщо розуму немає, то питати в розумних. Але так вийшло, що у нас на виборах ніколи не цікавилися думкою розумних. Було випадково два рази всього за тридцять років. Один раз через те, що була дуже велика несправедливість і людей обдурили, вибрали Ющенка. І в чотирнадцятому році вибрали Порошенка з переляку, бо почалася війна. І до деяких, ну, скажімо так, не кінцево тупих, тупуватих, але не, не кінцево тупих, дійшло, що в нас немає часу влаштовувати довгі перегони. Ворог наступає, а ми тут будемо гратися в свято демократії. І вибрали у нас, як казали, однотурового. Але потім дуже швидко, під впливом, під впливом антипропаганди, яку наше королівство кривих зеркал затіяло з п'ятнадцятого року, обсираючи все, що було зроблено. І люди, які, скажімо, не люблять шоколадного, але коли є можливість купити рошенівське щось, то вони куплять його. Бо там по ГОСТу, там гарно. Але ви знаєте, панове, вся біда в тому, що багатьох людей я просто відчуваю. І діючими мотивами були зависть, жадібність. Зависть і жадібність тих, які самі на це не здатні.
Ну добре, вибрали. А задумувалися ви про те, панове, що скоро наша земля перетвориться на територію покинутих могил? Тому що люди гинуть, люди померли. Одні на шашлики пішли, і за їхніми могилами нікому доглядати. Їх іще похоронили, а доглядати уже нікому. А інші діти погинули, батьки їх додоглядали, а за їхніми могилами вже буде нікому доглядати. І будуть вони зарощі бур'яном покинуті. Пам'ятники будуть руйнуватися. Панове, біда, але це рукотворна біда, яку зробили самі. Розумні не змогли переконати достукатися до дурних, які купилися на обіцянки або на ненависть. Одні кажуть, а нікого було, нікого було вибирати, бо вони голосували за ворогів України, а вороги не пройшли. Ну, відвертих ворогів. Ну, а далі що, Порошенка вибирати? Ні, краще вже посміємося. Ну, от зараз пішов час сміху. Гіркий сміх, панове, гіркий. Але чи задумуються ті слуги, які зараз слуги Зеленського, що вони чинять? От в Верховній Раді вже частина слуг вже почала трошечки у них, знаєте, як от сідалищний нерв почав працювати. Вони розуміють, що їм не вдасться втекти кудись. І вони залишаться серед людей. А коли людям перестануть капати на мозок, перестануть їх зомбувати, через якийсь час до людей дійде, хто справді їм це вчинив. Те, що вони самі це вибрали, вони забудуть, то, що їм гірко це буде згадувати, вони будуть шукати винних. І винними будуть слуги народу. Я не співчуваю тим слугам. Я розумію, що буде, і якщо їм буде, але я їм не співчуваю, бо вони справді винні. Вони найбільше купилися і приклали рук до цього, щоб таке сталося, яке є. А воно, знаєте, так виходить, що люди завжди хочуть знайти винного когось крім себе. І це зараз влада захищає слуг, бо вона на них опирається, на своїх тих дрібних шавок, низових. А потім вони будуть непотрібні, їм самим треба кудись дременуть, втекти, заховатися, спасти свою дупу чи горло.
Пам'ятаєте, що було із Муссоліні? Отой натовп людей, які так на нього надіялися, так в нього вірили, без ума вірили. А коли виявилося, що все біда, і виявилося, що ось є на кого це все звалити, вони навіть мертвого його терзали. Дорогі наші слуги, дуже дорогі, ви дуже дорого обходитесь для України. Невже ви думаєте, що вас чекає щось інше? Ні, панове, інше вас не чекає. Бо люди дуже швидко від любові до ненависті перекидаються. А все-таки українців, які вас будуть ненавидіти, мільйони. Так, в Україні стало менше людей. Але іще мільйони і мільйони будуть вас шукати, щоб хоч трошки потримати вас за горло. Отак от. А українцям, патріотам нашим, які за Україну готові, готові горой, я вам кажу так, панове, нічого нового. Єднаймося докупи, бо тільки вкупі ми сила. От мене чекають простих прямих настанов. Доганяй, лови, рубай сокирою. Панове, ви зберіться докупи, щоб ви стали силою. А потім наводьте лад. І як ви його наведете, такий лад і буде. Але я вам скажу, в Україні професія дурисвіта має стати найнебезпечнішою професією з усіх. Навіть небезпечніша, ніж професія піротехніка-сапера. Бо саме ці люди, дурисвіти, крадії, мародери, нечесні судді, це ті люди, які довели нас до цього. Частина по дурості, а частина свідомо. Це їхній вибір. Але хіба ви розбираєтеся, по якій причині вас кусає комар? Він вас кусив, його ляп і немає. От і все.
Панове, Україна підніметься. Але вона підніметься після того, коли ми роздивимося всіх ворогів, коли ми перестанемо з ворогами гратися в піддавки. І тоді Україна підніметься. Бо українці – це той народ, який Творець вибрав. Він дав їм найкращу землю. І на них, на нас, він поклав важке-важке завдання. Зараз наш весь світ над прірвою. Чому? Тому що з'явилися засоби масової інформації, за допомогою яких людям в голову вкладають лайно. Людьми маніпулюють, і вони безсилі, бо тисячі репродукторів в вуха защать, постійно нав'язують плакати і все. І протидіяти цьому більшість людей не здатні. Їх треба захистити від таких шахраїв. І саме Україна перша стала над прірвою. Бо у нас склалася і війна, і засилля цих шахраїв, засилля блазнів, які з України перетворили в Україну перетворили в кімнату кривих зеркал. Куди не глянь, кругом криве, і воно криве криво командує. Отак от, панове. А вам, добрі українці, рідні наші брати, сестри, батьки, діти, я бажаю добрих ночей, спокійних снів, нормального твердого відношення, без переляку, без паніки. Так, нас іще атакують, але ви сильні. Ви не такі, як інші. Інші люди, коли тривога, вони падають, вони повзають. Українці вже стерпілися, навіть спокійно ходять, бачать повз смерть, яка їм загрожує. Але це не просто, це сила духу. Так от, Путін Захотів піти війною, завоювати народ і з такою силою духу не вийде. І навіть ті українці, яких не дуже хватає розуму, панове, ну не треба він усім. Творець дав кожному розуму скільки, щоб людина себе прогодувала. А деякі будуть вирішувати складні питання. Навіть і в тих людей, яких не так багато розуму, як би нам хотіли, щоб не було. У них є також сила духу. І проти нас ніхто не, не переможе, ніхто не зможе стояти. Але, панове, на додачу до всього українці не загарбники, не гопники. Маючи таку силу, ми могли б завоювати весь світ. Але там нам це не потрібно. У нас є своя ненька Україна. Вона наша, наша земля. І всякий ворог, який сюди прийде, який тут народиться, ворог українського народу, він піде на покращення чорнозему. Тож слава Україні, слава нашим героям, слава нації і смерть усім ворогам. Щасти вам!